Питання земельні. Ви сьогодні мали можливість бачити те, що ні одне земельне питання ми не голосували. Ні тої сесії, ні попередньої сесії. І зовсім невинні люди ті, які там були в тому проєкті рішення. Колотив всім тим той, кого двадцять п'ятого числа ми за власним бажанням звільнили з роботи. Другим сценаристом був той, хто обіймав посаду голови комісії. Зараз йому язик обертається нас, свободівців, які завжди виступали гостро по питаннях земельних в місті Дрогобичі, звинувачувати в тому, що ми за не голосували.
Позора. Та йди, ганьба не може.
Та ви є брехун насамперед. Коли ви собі дозволяєте таку брехню, то ви є просто брехун. І я вам не вірю, що ви зараз після тої критики тих десяти депутатів змінитеся.
Я вам не вірю. Я вам теж не вірю.
Та ви нам... А я не прошу, щоб ви мені вірили.
Тому що я знаю, тому що я знаю.
Але ви не брешіть людям, ви три з половиною роки брешете і брешете далі.
Пане Пукало.
Неправда. Неправда.
Пане Пукало.
Все, дякую.